Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. В цей непростий для нас час, поки українські військові боронять нашу землю, ми з вами заради них і нашого щасливого майбутнього маємо триматися мужньо. Якщо ви думаєте, що ви маленькі і від вас нічого не залежить, ви помиляєтесь. Ви слухаєте батьків і дорослих, навчилися швидко одягатися, коли звучить повітряна тривога. Знаєте телефони мами, тата, рідних, адресу, де ви живете, а малюнки, які ви малюєте для наших воїнів, додають їм сили і витримки. Батьки навчають вас рідної мови, розповідають казки, співають колискові, навчають віршів. Волонтери, медики, усі українці допомагають військовим, постраждалим. Ми всі об'єдналися у спільній боротьбі проти ворога, бо в єдності наша сила. Ми вкотре скажемо ні війні і в сотий раз скажемо слова вдячності нашим воїнам, які захищають нашу землю. Ми дякуємо за захист, за відданість, за мужність, за героїзм. Ми дякуємо за вашу незламність, за стійкість. Ми дякуємо за можливість вчитися. Діти, кожен з вас має мрію, але є мрії, які об'єднують цілий народ. Це ті бажання, що живуть у серці кожного українця, незалежно від віку і місця проживання. Малята, скажіть, про що сьогодні мріє український народ? Так, про перемогу, мир, свободу, єдність, радість, світле майбутнє. Діти, хоч ви ще й маленькі, але є частиною великої країни, яка бореться за своє майбутнє. Ми пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя за нашу свободу. Ми продовжуємо боротися. Віримо, зможемо, переможемо. Бувайте здорові, мої любі діти!